Добрий день, шановні члени журі. Я Сидорчук Ілля Олександрович, учень ліцею номер тридцять міста Житомира. Дозвольте продемонструвати свій проект під назвою «Енергозберігаюча технологія». Актуальність даного проекта така. Кожен рік велика маса людей по всій Україні займається сушінням фруктів та овочів на зиму. Орієнтовні параметри споживання електроенергії сушарок до триста п'ятдесяти ват сушіння трав та зелені, від чотириста п'ятдесяти до сімсот ват сушіння риби, м'яса, фруктів, грибів та овочів, від тисячі ват сушіння великих обсягів продуктів, заготівля на продаж або ж для великих сімей. Витрати електроенергії колосальні, а енергосистеми України виснажені. Мета даного проекта – створити сонячний дегідратор, який повністю працює від сонця, а також є дешевим, доступним, практичним та екологічним. Це дозволить сушити фрукти, овочі та м'ясо з нульовою затратою енергії, тим самим зменшити навантаження на енергосистеми України та зберегти частину наявної енергії. Теоретична частина. Однією з найбільших проблем у сучасному світі є колосальна витрата електроенергії. Ця проблема дуже складна і має багато причин. Щоб внести свій вклад у вирішення даної проблеми, я вирішив створити сонячний дегідратор, використаний з, виготовлений з дешевих підручних матеріалів. Він забезпечує дегідрування об'єктів без витрати електроенергії. Використовуючи енергію сонця, він нагріває повітря, яке в свою чергу витягує воду з продуктів харчування, розміщених в установці. Моїм першим кроком до дослідження існуючих конструкцій був. Після чого я зрозумів дизайн конструкцій, визначив, де саме я можу його вдосконалити. Після дослідження аналогів зупинився на п'яти критеріях, яким має відповідати моя установка. Вона повинна бути дешевою, простою у виготовленні, ефективною та створеною з підручних матеріалів. Також за допомогою інтернет-джерел я дослідив середню температуру в Україні, тобто погоду, за три місяці літа та перший місяць осені в двадцять третьому році. Я обрав саме ці чотири місяці, так як саме в цей час люди активно використовують сушарки. Результати мого теоретичного дослідження погоди ви можете побачити на екрані. Бачимо, що в період масового використання електричних сушарок температура повітря висока, тому е, використання сонячного дегідратора буде дуже ефективним, а також ми зможемо е, частину електроенергії зберегти. Графіки температур наведено, наведено нижче. Малю, е, маючи ці параметри на увазі, було розпочато процес вироблення, виготовлення е, вироб, мого проекту, тобто створення діючої моделі установки.
Пункт номер один. Це конструкція прототипу, етапи створення. Мій дегідратор складається з двох частин: панелі для уловлювання сонячної енергії та контейнера для фруктів, овочів, м'яса тощо. Панель я виготовив з дерева, сталі, алюмінієвої фольги та скла. Панель складається з дерев'яної дошки. Знизу я прибив шматок фанери, а зверху розмістив подвійне скло. Подвійне скло складається з двох скляних панелей, склеєних між собою і поміщених в дерев'яну рамку. Така конструкція дозволяє мінімізувати тепловитрати. Всередину панелі е, додав металевий лист, щоб він е, поглинав сонячні промені і віддавав тепло в похмуру погоду. Потім пофарбував внутрішню частину коробки в чорний колір, щоб це дозволило їй поглинати якомога більше сонячних променів. Також це дозволить регулювати температуру в ящику при е, тимчасовій втраті світла. Ящик, в якому зберігається їжа, що підлягає зневодненню, це, е, це фанерний ящик з дерев'яною рамкою, який встелений фольгою. Е, і, і також там є е, сітка, для, е, тобто як поличка для наших продуктів, які ми будемо висушувати. Також мною було розроблено систему контролю температури. Обидві частини дегідратора з'єднані з собою П В Х-трубами, її також повністю ізолював алюмінієвою фольгою. Ось на фото ви можете побачити готову установку. Пункт номер два. Функціональні процеси установки. Сонячні промені потрапляють у коробку панелі через прозоре скло, де вони поглинаються чорним металевим листом. Повітря надходить через дно і нагрівається за рахунок випромінювання та конвекції. Потім нагріте повітря надходить через ізольовану трубку в ізольовану коробку з продуктами. Повітря висушує їжу, а волога, що виділяється, відводиться через витяжну трубку у верхній частині ізольованого ящика. Ізоляція запобігає втраті тепла через стіни ящика, яким самим, тим самим підвищуючи його ефективність. Дослідження. Було проведено ряд тестів даної установки. Для підтвердження її ефективності було проведено тестування. Для тестування дегідратора я використав термометр, годинник, ваги, а також прогноз погоди. Дані збирав протягом двох днів – похмурого та е, сонячного. Тестування розпочинав вранці і закінчував ввечері. Регулярно е, помірював, е, вимірював е, температуру всередині і зовні дегідратора, фіксував вологість і хмарність. Ці дані збирав щогодини протягом усього періоду тестування. Також було зроблено фотографії, щоб порівняти продукти, які були зневоднені. Результати ви можете переглянути е, на моєму графіку.
Результати показали, що мій сонячний дегідратор успішно висушив продукти без електрики, навіть у похмуру погоду. У сонячні години він витримує, він підтримував температуру від сорока двох до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія, і продукти зневоднювалися протягом чотирьох-шести годин, залежно від вмісту води в них. Установка успішно досягала, досягла температури п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм, що є ідеальною температурою для зневоднення. Висновки. Під час тестування я зіткнувся з двома проблемами. Перша проблема полягала у тому, що установка втрачала тепло через погану ізоляцію коробки. Я вирішив цю проблему за допомогою алюмінієвої фольги, щоб забезпечити додаткову ізоляцію. Другою проблемою був рух хмар, який я не міг передбачити. Цю проблему було вирішено за допомогою металевого листа, який поглинав тепло і віддавав його, коли хмари закривали сонце. Це дозволило моєму дегідратору підтримувати більш постійну температуру. Хоча цей проєкт не обійшовся без труднощів, я можу впевненістю сказати, що він був успішним. Я вірю, що завдяки цьому проєкту буде знайдено маленький шматочок вирішення величезної проблеми світу. Результати показують, що сонячний дегідратор ефективно висушив продукти, не потребуючи електроенергії. Навіть у похмурні дні установка підтримувала температуру у діапазоні від сорока двох до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія протягом світлового дня, і продукти зневоднювалися протягом чотирьох-шести годин, залежно від рівня їхньої вологості. Я планую вдосконалити свою конструкцію, подвоївши скляну панель, щоб створити між ними повітряний прошарок, який забезпечить додаткову ізоляцію. Також хочу додати в свій дегідратор систему контролю температури, оскільки різні продукти зневоднюються при різних температурах. Дякую за увагу. Гарного дня!